У цьому відео я покажу, як додати верхній банер, який буде відображатися на усіх сторінках уроків та модуля курсу. Тож для цього відкриємо саме налаштування курсу відразу та перейдемо в налаштування публічних сторінок. Знизу опускаємося, ось це сторінка уроку модуля і є можливість у цей текст завантажити блок над уроком та після. Я зараз видалю, щоб нічого не було, і ми змогли з самого початку побачити це. Тобто ви можете додавати сюди будь-який текст, або ж ми хочемо додати зображення. Для цього я зробила два зображення. Я хочу, щоб перше зображення було на ноутбуках відображалося, а інше зображення відображалося лише на мобільних телефонах та планшетах. А це можуть бути різні зображення різного розміру. Ви можете також казати, щоб нічого не відображалося на мобільному телефоні. То для цього на це зображення клікаємо, і ось тут є налаштування, і ми відображаємо, щоб воно відображалося лише на десктопі. Та давайте ще розтягнемо по ширині. А це зображення ми відмітимо, щоб не відображалося на десктопі, а відображалося саме на планшеті та мобільному телефоні. І, звичайно ж, перевіримо, як це все виглядає. Це посилання курсу, і можемо відкрити будь-який урок. Ось у нас є цей банер. Та якщо ми зменшимо відображення, наприклад, для телефону, ви бачите, що воно змінилося на інше. І так само ви можете регулювати, чи показувати, чи ні. Що ще можна використовувати, для чого цей блок ще можна використовувати? Це, наприклад, додати, щоб усі учні бачили, не пропустили, як приєднатися до телеграм-каналу. І можемо додати кнопку, текст на кнопці. І сюди ви додаєте посилання на телеграм-канал. Давайте додамо посилання на Kwiga у нашому випадку. І, звичайно, давайте, щоб воно було не посередині, а з лівого боку. Та перевіряємо. Відновимо цю сторінку. Ось в нас воно є. Звичайно, що кольори так само ви можете змінювати, як це може бути вам потрібно та доцільно. Ви можете комбінувати ці банер та посилання, або ж залишити лише посилання. Тобто це може бути що завгодно, воно буде відображатися на будь-якій сторінці курсу. Ви бачите, воно залишається.